Астрологічний прогноз. З початку війни в двадцять другому році, а також до середини двадцять третього року, до осені, Російська Федерація сильно знущалася над українськими військовополоненими в полоні Збройних сил України, а також сильно знущалась над мешканцями, українцями на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому році є астрологічні підстави вважати, що це іздівательство, воно знизиться, і в двадцять п'ятому році воно ще більше знизиться. А астрологічні аргументи наступні. <clears throat> З издевательством в астрології зв'язан знак зодіака Скорпіон. Під час війни з тортурами, з такими змученнями. І в знакі зодіака Скорпіон до літа дві тисячі двадцять третього року, від початку повномасштабної війни, були затемнення. <clears throat> Але восени двадцять третього року затемнення вийшли з Скорпіона. По інерції воно трішки може там до Нового року проявлятися, але вже затемнення не знаходяться в знакі іздівательств в двадцять четвертому році. А планета, управитель Скорпіона, яка опосередковано впливає на іздівательство, знаходиться в Козірогі, який пов'язаний з державою. Це значить, що держава іздівається. Над російська держава іздівається над українськими військовополоненими і мешканцями тимчасово окупованих територій українськими. А ми відчували, могли відчувати цю енергію «держава іздівається» в дві тисячі чотирнадцятому році. Плутон теж був в Козірогі, коли держава Янукович під керівництвом Януковича над українським знущалася. А також ця енергія була хорошо відчутна в дві тисячі двадцятому році, коли майже всі держави іздівались внаслідок коронавірусу над своїми громадянами, забороняючи їм все робити. Але Плутон виходить з Козірога з двадцятого січня в Водолій. І це означає, оці обмеження і знущання з боку держави, вони знизяться. А, на жаль, Плутон не повністю вийде із Козірога. Восени двадцять четвертого року Плутон на два місяці ще повернеться в Козірог, але два місяці це таке вже не суттєво. Тому можна стверджувати, що з кінця зими двадцять четвертого року відчутно знизиться оце іздівательство. Щоб це відчути, давайте згадаємо, що в двадцятому році, коли багато планет було от в Козірогі, поруч з Плутоном і підсилювало його, от таке обмеження від коронавіруса і обмеження від держав, воно було дуже сильно. І здавалося, ну куди тепер коронавірус дінеться? Але в дві тисячі двадцять першому році, коли планети оці дві важливі вийшли з Козірога, віддалились від Плутона, то типу коронавірус зник невідомо куди. А приблизно таке відчуття я прогнозую, що буде в дві тисячі двадцять четвертому році, що як коронавірус російська держава іздівалась, іздівалась, а потім якось кудись це іздівательство воно знизиться.
А восени двадцять четвертого ще Плутон два місяці в Козірогі, а от в двадцять п'ятому Плутон повністю виходить в Козірога Водолій, який означає, ну, такий знак, пов'язаний зі свободою. На жаль, за моїми прогнозами, в дві тисячі двадцять п'ятому році ще будуть залишатися українські військовополонені в Російській Федерації. Але в цьому прогнозі я довожу, що їх умови утримання в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть більш лояльними, набагато більш лояльними, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Такий самий прогноз по мешканцям окупованих територій. Російська Федерація при Плутоні в Козірогі пресує українців, забирає в них житло. Житло в астрології пов'язане зі знаком зодіака Рак, і Плутон, коли в протистоянні до Рака, ну, від початку війни до дві тисячі двадцять четвертого року, то на тимчасово окупованих Російська Федерація забирає житло і кошмарить українців, які там мешкають. Знову ж таки, вже у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Плутон майже на півроку вийде з Козірога, цей тиск знизиться. Восени він ще буде трошки фоном тримати двадцять четвертого року. І в двадцять п'ятому році цей тиск з боку Російської Федерації, е, е, забирання в українців житла і інші такі от іздівательства над українською національністю, в двадцять п'ятому році вони відсутні. Е, і це буде відчуватися, як коронавірус ушов. Тобто ушов кудись і пішов собі. Що ви думаєте про такий прогноз? Пишіть, будь ласка, в коментарях.